Напевно, і на повноцінній основі ця зміна номера в Олексія Яковенка. Знову ж таки, уступився номером на користь партнера по команді, на користь Сергія Рибалки, який звичний для себе сімнадцятий номер взяв. Зараз атака Кудрівки і забиває вісімдесят восьмий номер, відкриваючи рахунок в нашому матчі. Олександр Євтушенко. Колба. Зараз посадив на п'яту точку свого опонента Чепурний. Зараз повертає на нього м'яч. Забиває Волошин і асистент арбітра прискорюється в напрямку центрального кола. В напрямку центра поля. На Мамросенко боротьбу Волошина виграв на другому поверсі. Удар і забиває, забиває Калінін. Потужний удар від Олександра Калініна. І рахунок стає один два на користь. І Олексій Яковенко, і Андрій Васянович. П'ять футболістів. Знову штрафному майданчику Кудрівки ще два. На підступах штрафному майданчику подача, удар і забиває Олексій Яковенко. Рахунок стає один три. Заблокував цей удар гравця Кудрівки. Кутовий. Туйся Кудрівка виконати. Подача на лінію воротарського, удар і забиває гравець Кудрівки, номера поки що не бачу. Рахунок стає два три. Подача на правий фланг. Ось буде подача до штрафного майданчику. Тільки зараз гравець Кудрівки виконує цю подачу. Удар вісімдесят восьмого номера і рахунок стає три три.